Канада.
Отава відступає. Канада скасувала податок на цифрові послуги, щоб уникнути торговельної війни із США та відновити переговори про нову економічну і безпекову угоду. Рішення ухвалили після ультиматуму Дональда Трампа, який вимагав скасувати збір або готуватися до нових тарифів. Податок мав принести понад 2 мільярди доларів США, здебільшого за рахунок американських тех-гігантів. Уже після скасування податку Отава і Вашингтон відновили переговори і погодилися дотримуватися попереднього дедлайну 21 липня. У США назвали цей збір червоною лінією для будь-яких домовленостей, тоді як Канада продовжує перемовини з G7 про міжнародний аналог збору. Альберта створює власну поліцейську службу. Прем'єрка Альберти Даніель Сміт оголосила про запуск нової провінційної поліції Alberta Sheriff's Police Service, штаб-квартира якої буде у Калгарі. Служба не замінить королівську канадську кінну поліцію, але зможе співпрацювати або навіть повністю виконувати місцеві функції за контрактом. Першим керівником призначили ветерана поліції Калгарі Сата Пархара. В уряді кажуть, що це крок на випадок, якщо RCMP відмовиться від контрактної роботи. Водночас опоненти критикують ініціативу як надто дорогу і непотрібну. Перепис у Канаді збиратиме дані про сексуальну орієнтацію. У національному переписі населення Канади 2026 року вперше в історії з'явиться питання про сексуальну орієнтацію для людей від 15 років. Statistics Canada пояснює, що такий крок дозволить отримати найповніші дані про ЛГБТ-спільноту, чого давно вимагали експерти та правозахисники. Ця інформація допоможе краще зрозуміти структуру населення і сформувати ефективні програми рівності та інклюзії.